Доброго ранку, шановні українські аграрії. Ну що можна сказати про Horsch Tiger? Гоню на бригаду. Чого? Тому що дуже мокро, волого. Уже другий день у нас волого, тому що випало там останній раз вже 15 мм. Ну, в цілому за місяць випало, колеги, десь 90 мм в середньому по господарству. Це є рекорд за всі, з 2019 року це є рекорд по жовтню, тому що я веду цю статистику. І от маємо ситуацію, що вже більше 90 мм випало. Що хочу сказати. На жаль, Horsch Tiger такий інструмент, коли ти можеш працювати тільки коли, ну, нормально. Да? Коли дуже волого, то є проблеми, є пробуксовка. Навіть на спарці. Навіть на спарці є пробуксовка, є проблема. Що вирішено? Знімаємо спарку, цепляємо йому плуга і хай працює, тому що плуг, хлопці і колеги, буде працювати до останнього, поки воно не замерзне. От чому, в принципі, якщо у вас є декілька технологій обробітку ґрунту, ви можете бути більш пластичним, а не казати отак, що у нас є тільки щось тайгерування або нічого немає. Немає тайгерування, немає тайгерування, є плуг, який, в принципі, по цих погодних умовах прекрасно йде. Ну, теж не ідеально, але йде без питань, ми обробляємо ґрунт. Ви знаєте, краще погана оранка з осені, чим хороша весною. Так що успіхів, тримайтеся.